Раки, привіт! Це ваш розклад на відносини. Давайте подивимося, що у вас зараз у відносинах і що вас чекає в перспективі. Я поки буду викладати карти, ви можете або перемотати, або зробити швидкість на один двадцять п'ять, на один і п'ять, як вам буде зручно, щоб зекономити і свій, і мій час. В принципі, ну мій ви не зекономите, <laughs> свій час зекономити. Давайте подивимось. А, ваші думки про партнера. Що ви відчуваєте до партнера? Що ви будете робити, які кроки до партнера? Що думає про вас партнер? Що відчуває до вас партнер? Що буде робити по відношенню до вас партнер? Що вас поєднує? Перспектива на майбутнє у відносинах та рекомендація вам. Такс. Карти, може, буде не всі видно, але я буду е- показувати їх вам, щоб ви бачили ці карти. Mm-hmm. Такс. Що означає повішений? Що означає пентаклів? Означає паж мечів. Так, що означає мечів? Пентаклів. Що означає семірка мечів? Тройка мечів. Що означає помірність? Що означає паж жезлів? Так, означає двойка мечів. Що означає король мечів? Що означає королева пентаклів? Жезлів. Хм, цікаво. Хм. Так, що означає шестірка пентаклів? Ще відлюдник. Що означає суд?
Рицарь мечів. Ну, що я вам скажу, раки? По рицарю мечів тут така енергетика якась агресивна. У вас дуже хочеться виясняти відносини, да, з кимось, з цією людиною, або ще з якоюсь людиною, бо я бачу, що тут дуже багато персон. Тут доволі такий, не скажу, що навіть простий розклад, і він насправді не всім ракам підійде. От ось що я можу сказати. Якщо ви знаєте свій асцендент, або хоча б... Ну, краще розклади класно дивитися реально ще по асценденту. Вони програються інколи по знаку вашої Луни або Венери, або ось, ну, по асценденту круто. Знак сонечка і знак асценденту. Якщо в когось не програється цей розклад, це я так рекомендую вам дивитися. А, да, тут в когось була така розруха, башня, розрив відносин і доволі такий важкий розрив відносин. І хочеться, якби у вас чи не вияснені відносини до кінця, чи хочеться їх допрояснити таким чином. І мені щось здається, що це більш ваша енергетика така агресивна. Що ви думаєте про партнера? У вас повішений старший аркан, ієрофант і смерть. У вас іде доволі сильна трансформація. У вас може бути трансформація як у вас, так і у цієї людини. Також я можу сказати, що повішений – це ситуація стала на паузу, і ви дивитесь на неї, і мені здається, що це ви її поставили більше з вашої сторони на паузу. І по ієрофанту ви якби отримуєте якийсь момент мудрості, ви е, ловите цей дзен, займаєтесь собою, своїм тілом, своїм духовним, е, скажімо так, шляхом. Так? Е, у вас може бути якась дуже сильна трансформація, і в плані цієї людини ви розумієте, що все завершено по смерті, що все закінчилось. Причому, що дуже болісно, якось неприємно. Так? А... Також я можу сказати, в кого не, немає таких серйозних відносин в плані там, розриву, трикутника і всього іншого, бо він тут є. Ви просто е, після того, як залишились одні, наприклад, ви зараз отримуєте момент дзену, е, переоцінюєте себе, свої погляди на життя, на відносини, цінності і все інше. І в цьому і полягає ваша така дуже сильна трансформація, причому, що дуже болісна. Болісна, неприємна, але насправді вас це веде до ієрофанту. Ієрофант – це завжди добре, це завжди е, якась мудрість в плані відносин, і це вже коли ми не даємо людям, які нам роблять боляче або можуть потенціально зробити боляче, входити в наше життя дуже близько до нас і швидко до нас. Що стосується почуттів, у вас тут виходить дев'ятка пентаклів, паж мечів і паж кубків.
Якщо ви одні і ви розійшлись, наприклад, да, або розходитесь, ви тут по дев'яточці пентаклів дуже багато приділяєте уваги собі, своєму розвитку. Це і тіло, це і е, б'юті-індустрія, так? Неважливо, чоловік, ви жінка, неважливо, це про те, що ми дуже багато приділяємо уваги собі, своїй самодостаточності, витрачаємо багато грошей на себе, на свій розвиток, на свою красу, на догляд за собою, тіло, їжу і все інше. Але ми можемо бути одинокі. В кого, наприклад, відносини тільки почалися, так, ну, на такому стані початку, я бачу, що ви тут до людини можете приглядатися по пажу мечів. І по пажу кубків у вас все ж таки надія на ці почуття, на те, що ваша мрія здійсниться, що ви вийдете з якогось стану одинокості, воно є. Але все ж таки внутрішньо ви поки себе відчуваєте одинокими. Одинокими в плані ще не можете полягатися на цю людину. Якщо ви розійшлися тільки, у вас така болісна, болісна розлука, у вас ось ця внутрішня агресія, вона є. І вам от все одно ви ізучаєте ситуацію і думаєте, як вам зробити далі, що вам робити далі. І по пажу кубків я бачу, що у вас тут є мрія на кохання, є мрія на почуття. Все ж таки у вас надія на ці відносини, вона малесенька є, але ви її нікому не показуєте. То що, ну, це коли ми прям, ну, нікому не показуємо цей кубочок, з якого ми малюємо свою картинку. Бачите, тут прям це далеко в лісі, десь за річкою, з річкою. Це не, не при всіх, так? Це коли ми одинокі. А, що ви будете робити по відношенню до партнера? А, в кого тут відносини тільки почалися? Я бачу, бачу з вашої сторони хитрість, обман, якісь недомовки в плані трикутника. Може, ви не з однією людиною спілкуєтесь, а може щось старе з вашого, з вашого життя ще тягнеться, і ви це тягнете, тягнете в ці відносини, так? І чого я кажу тягнете, бо ви тягнете це як тягар якийсь, да? По десяточці жезлів це тягнути вже те, що можна було б давно скинути. Але ви, ви це ще притягуєте за собою, і вам здається, що може там щось десь не може. Ви просто внутрішньо, ви можете зовнішньо це не показувати, але це внутрішньо ви так підпітаєте, да, що ви в зовнішньому світі це зможете протранслювати людині, і вона це помітить, що щось не то. Да?
Даже я дьорнула ногою цей е, штатив. Що щось не так, що людина щось не про мене, не про нас думає, про когось, може, іншого. Так? Може, ви боїтеся трикутників, так? І ви будете дуже сильно це транслювати, що це для вас непосильна ноша, що вам таке не подобається. І ви про це будете казати, і вам буде хотітися утворити якісь нові відносини, перейти на новий рівень свого життя, своїх відносин. Якщо ви тільки вийшли з відносин, я бачу, що тут з вашої сторони будуть дуже сильні хитрощі. Або ви ну, дізнаєтесь про якісь хитрощі, обман, зраду і все інше, того, що виходить карта трикутника. Для вас це буде дуже сильний тягар, але ви повинні розуміти, що ви цей тягар щось повинні скинути і піти на новий рівень свого життя. Е, якихось дій по відношенню до цієї людини я не бачу. Єдине, що в когось там, в дуже малого проценту, може бути таке, що ви все ж таки згодні будете створити щось нове в цих відносинах, але ви повинні розуміти, що все одно це може бути трикутник. І мені, я не думаю, що це, це може бути, звісно, і з вашої сторони трикутник, але мені щось здається, що це трикутник буде з тієї, з тієї сторони. Зараз розкажу, чому я так бачу. А, думки партнера про вас. Сімірочка мечів, тройка мечів і імператриця. Людина тут може бути одружена, в когось може бути імператриця, або людина, наприклад, не знаю, тілець, жінка, так? Або ще може бути якась дівчина, яку він так розцінює, за яку несе відповідальність, дає гроші і все інше. Може хтось вагітний від нього, може там у них вже є діти. Да? Тут є трикутник, тройка мечів. І сімерка мечів говорить про хитрощі. Ну, це більше про тих, у кого там дуже важкі відносини, розставання і все інше. Для, для тих, у кого нові відносини, людина насправді може думати про когось з свого минулого життя, да? Або буде бачити вас, що ви в чомусь хитруєте. І хитруєте ви на рахунок три, трикутника. Може, того, що було в минулому, може людина буде бачити, що ви думаєте про когось з минулого, да? Але він все одно буде вас сприймати, він, вона, як майбутню свою доволі стабільну, серйозну жінку, або навіть дружину. Ви, дівчата, просто, ну, якщо там дівчина, наприклад, да, то вона, не дивлячись на ось це, що вона буде бачити в вас, да, вона все одно буде думати про те, що, ну, вона хоче бути вашою на е, серйозному, скажімо так, якомусь е, е, Господи, вилетіло слово. Ай. В серйозному ключі бачити себе поруч з вами. Буде хотіти від вас там серйозних відносин, дітей і все інше. Що відчуває до вас людина? Ну, помірність. Це не говорить про те, що у вас немає контакту. У вас є контакт, але людина балансує між внутрішнім і зовнішнім, доволі спокійна людина. В плані відносин теж спокійна, але по пажу жезлів у людини є цей імпульс на почуття, на те, щоб рухатись відносно вас, на те, щоб, ну, якщо це у вас нове знайомство, наприклад, то тут людина готова рухатись в вашу сторону, робити все для того, щоб у вас все було добре. І по восьмерочці кубків я можу сказати, що людина тут хоче залишити все, що в неї було, і йти заради вас або з вами, заради чогось більш стабільного, високого, якоїсь стабільної, стабільних відносин, серйозних відносин. Для тих, у кого такі, ну, скажімо так, складні відносини, я можу сказати, що людина тут ні в почуттях він доволі спокійний до вас, або спокійна, так? І я бачу, що тут у людини плани можуть бути, в принципі, в іншу сторону, не в вашу. От мені більше так здається. То, що тут людина йде від того, що було доволі стабільне біля нього, так? Він, ця людина йде в іншу сторону, більш щось нове, або те, скажімо так, там, де горить щось внутрішнє, горить жезл, да? В когось, чи це чоловік, чи це жінка. Але, ну, дії я тут не бачу. Просто тут реально розклад в плані, якщо в когось були стабільні відносини е, або старі відносини, він один, а в кого це нові відносини, воно якось по-іншому трактується. Угу. Як людина буде діяти по відношенню до вас? Ну тут, звісно, мені цікаво. Ну, в кого складні відносини, тут у людини однозначно закриття від вас, від дій до вас. Тут людина робить вибір, як йому далі що думати, як діяти. По королю мечів це бути холодним, це ніяк не себе не показувати, не транслювати, це мати якийсь свій холодний такий погляд на ці відносини і на вас. І по п'ятерочки, п'ятерочки пентаклів ця людина якась така трошки ментально бідна, я б так сказала. І людина знецінює все те, що було. І знецінює вас, і, може, дуже багато вас критикувала, там, наприклад, або не оцінила все те, що ви робили для цих відносин. І дуже себе холоднокровно веде. Може, він воздушний знак зодіака, віси, близнеці, водолії. А може, Ця людина там військова, юрист, лікар, щось в такому ключі. Це я вам як підказку кажу. Але тут дій ніяких в вашу сторону немає, якщо у вас такі кризові відносини, якщо ви тільки познайомилися, це у вас так розвивається, да? Бо я бачу, що тут може бути і те, і те. Ну, людина тут виходить така, знаєте, дуже розсудлива. Я бачу, що ви тут можете бути вдвох побиті життям, і ви один одного спасаєте. Але якщо у вас навіть будуть якісь непорозуміння і конфлікти, вам треба з цього виходити, шукати компроміс. Я бачу, що тут людина буде трошки закриватися і робити якийсь вибір, як рухатись далі на рахунок вас, да? Що робити далі. А... Він буде рухатися за якимось чітким планом в своїй голові. Ось я так бачу, бо король мечів – це завжди все по полочках. Ця людина чітко знає, що вона робить, чого вона хоче, і ну, він не буде показувати свої емоції. Я так скажу, що людина тут буде трошки скупа на емоції. Це те, що вам раки може не вистачати, але ви повинні розуміти, що це така воздушні люди, вони всі такі. Вони рідко показують свою емоційність, те, що якщо вони люблять або дуже сильно хтось подобається, вони бояться цього. Вони показувати можуть це діями більше. Але п'ятірочка пентаклів, чесно кажучи, вона мене смущає. Що означає ця п'ятірка пентаклів? Ну, для тих, хто тільки познайомився, це може бути момент того, що минуле якесь, те, що було в минулому, минула людина, минулі відносини, вони якось не дають, скажімо так, нагадують про себе як щось болюче дуже для людини. І це може якось зупиняти дії людини далі. Дуже важливо, щоб не було трикутників ні з вашої, ні з його сторони, тому що це буде завдавати таких неприємних почуттів і неприємно будуть складатися в подальшому відносини. Для тих, хто в кризовому стані, я так скажу, людина тут постійно повертається в кармічні відносини до когось з минулого. Шестерочка кубків – це той, хто повертається до людини знову і знову і знову. Він також і до вас може повернутися, як до людини з минулого. Але ви повинні розуміти, що це кармічна ситуація. І все, що він робив раніше, він буде робити так же, ця людина. Чи це вона, чи це він, неважливо. Тут може бути і дівчина, просто що в таких енергіях, так? Якась тут трошки ментальна бідність, причому така, знаєте, людина над собою ніби не працює зовсім. Що вас поєднує?
Тут вообще мені цікаво, тут вийшло дві королеви, король, маг. Я бачу, що тут, якщо у вас складні відносини, ви тільки там розійшлись, все інше, тут реально є дві жінки. Одна більш така стабільна, може в когось це дружина, а інша така пристрасна мадам, мадам, яка може магічити, або така, знаєте, королева жезлів, от я, мені, я в центрі уваги, я дуже класна, я то... Дуже така діюча людина, активна. І є королева пентаклів, як людина, яка більш стабільна, спокійна, а, зациклена на тому, щоб все було добре і в сім'ї, і з нею. На грошах дуже може бути зациклена людина, так? І тут гра йде зі сторони чоловіка. Не знаю, хто з вас чоловік, але тут чоловік варію, варіюр, варіює, да? Двома жінками. Того, що виходить маг, він тут якби і туди, і сюди, але я бачу по енергетиці, людина тут більше склоняється до королеви жезлів, тут більш така енергетика схожа. І ніби ситуація розвивається в такому ключі, як вона і розвивалась, не дивлячись на те, що тут можуть бути дві людини. Для когось тут людина прийшла, якщо у вас, скажімо так, нові відносини, для того, щоб вас із королеви жезлів потім зробити своєю королевою пентаклів. Або навпаки, тобто, якщо ви в таких ось енергіях, да, дівчата, або ваша дівчина-партнер, то ви тут прийшли для того, щоб, або до вас прийшли для того, щоб зробити з вас свою жінку, або постійну, скажімо так, кохану людину, зробити вам пропозицію і все інше. Якщо ви навпаки були зациклені тільки на собі, на заробітку грошей, були одинокими там, або тільки могли мріяти про стабільні відносини, закривалися від людей і все інше, тут людина приходить відкрити вашу сексуальність, ваш, вашу харизму і все інше. І по магу це у людини вийде прям супер, тому що вона прям буде руководити процесом, скажімо так. Ще можу сказати, що в цій парі, якщо ви тільки познайомились, у вас тут всі мрії будуть збуватися, і якщо ви будете на одній волні, да? На одній хвилі. І по восьмерочці пентаклів це якось магічити за допомогою своєї енергетики. От мені і так іде. В кого складні відносини? А...
Знаєте, для когось це е, такий урок на витримку. Чи витримаєте ви ці такі відносини, чи ні, чи будете ви приймати те, що у вас зараз там происходить, да, і будете надалі в цих відносинах, чи ні. Але тут в кого складна ситуація, ситуацією реально руководствує, ну, чоловік. І він все робить так, як вигідно йому, так, як подобається йому. Я можу сказати, що тут, тут хтось на когось може магічити трошки. Це заговори, це на, на, на свічку щось казати, да? Або там щось інше, на воск і все інше. Тут людина щось робить, або дівчина, або чоловік. Хтось на когось. Да? Це ви вже більше можете знати про це. Що стосується майбутнього у відносинах, у тих, у кого криза, да, я бачу, що ви тут будете поки що одинокі по отшельнику, але ви отримаєте по шестірочці пентаклів те, що ви заслуговуєте. Правда, поки що ви будете в відлюднику, у вас, звісно, буде якийсь внутрішній стан кризовий, будете сперечатися самі з собою, що вам далі робити, як вам далі рухатися. У вас ця ситуація може колупати, боліти вам, так? Але я все одно бачу, що ви будете одні. І потім ви можете, кстати, зустріти свою половинку. Це може статися весною. Весна-літо. Весна-літо, оці в двадцять третьому році. Я можу сказати, що це може бути навіть знак зодіаку Лев. Або людина, з якою у вас буде така дуже сильна пристрасть. Також я бачу, що хтось просто піде в свій шлях, робочий шлях, хтось почне займатися дуже сильно своїм тілом, своєю, своєю зовнішністю, своєю внутрішньою силою. І ви заспокоїтесь, якщо чесно. Не дивлячись на цю п'ятірочку жезлів, такий конфлікт, да? Ви заспокоїтесь. В кого, які, ну, якщо відносини тільки почалися, знаєте, у вас буде якийсь свій шлях в цих відносинах, у вас буде духовний ріст. В будь-якому випадку, це для всіх, кстати, про духовний ріст. По шестірочці пентаклів, я вам так скажу, це ваш шанс з цією людиною отримати те, на що ви заслуговуєте. У вас тут і пристрасть, і кохання, і секс, і інтим, і матеріальний якийсь момент, і духовний момент, коли ви зростаєте, або та людина зростає, або ви вдвох в цьому всьому ростете, у вас якийсь навіть такий одинокий буде шлях від всіх. Але не без якихось сумнівів, так? Ви все одно або та людина буде щось трошки сумніватися в цих відносинах, або ви будете сумніватися в цих відносинах. Ну, якось так. Порада для вас.
Ну, для тих, хто в кризових відносинах, тут може бути повернення людини з минулого життя, або людини з минулого вашого в цьому році, да? Або така кармічна зустріч буде у вас. Але це в будь-якому випадку новий, новий віток, да? Новий віток в відносинах. Двоєчка кубків – це зустріти людину, яка вам буде дуже подобатись, імпонувати, це буде ваша споріднена душа. І ця людина може в майбутньому стати вашим чоловіком або людина, яка буде земного знаку зодіаку. Для тих, хто тільки познайомився, я вам так скажу. Ця людина прийшла до вас не просто так, це щось дуже кармічне, дуже серйозне. Це ваша може бути реально рідна душа або людина, з якою у вас, ну, порозуміння буде просто мільйонного левелу, так? Ви тут прям, ну, дуже вам комфортно один з одним. І, і приємно, і чуттєво, і закоханість є. І ця людина реально може стати вашим чоловіком. Або ви, чоловіки, захочете одружитися на цій, на цій дівчині, з якою ви зустрічаєтесь. Вам захочеться брати відповідальність, вам захочеться давати гроші, або вам, дівчата, будуть давати гроші, нести за вас відповідальність, дарувати подарунки. Але людина на емоції трошки буде скупа, звісно. Це єдине, але вони, ну, земні люди, вони свої почуття виражають подарунками, діями. Розумієте? Всім таким більш серйозним, матеріально серйозним. Бо вони призем, приземлені дуже. Приземлені, заземлені. <laughs> Людина може бути дорослою. Або ви, чоловіки, вже дорослі, так? Або людина, яка вам зустрінеться, може бути дорослою. У будь-якому випадку ходіть на побачення. Ходіть на побачення, що б там не було. Як би вам погано не було. От-от і зустрінете. Люблю вас, раки. Цілую, обіймаю. Бажаю миру нам над нашою головою. Донатим обов'язково на нові колоди. Пишемо коментарі, лайкаємо, підписуємося. Сподіваюсь, що в майбутньому я вийду в прямий ефір, і тоді будемо з вами так спілкуватися віртуально вживу. Цілую, обіймаю.